Norwegian queen of second hands.
Підняла крило і полетіла.
Я підозрюю, що справа не лише в грошах.
And she
Такий гарний підсвіт.
Слухайте, така розкіш.
У нас бомжей нет. Ну.
Погнали!
Мені дуже цікаво, чому в одній з найбагатших країн світу багаті норвежці йдуть в магазин вживаного одягу, посуду, речей і купують там за що завгодно. Я не знаю, починаючи від вази, закінчуючи чашкою, ложкою. Тому я пропоную сьогодні нам з вами дослідити це питання. І для цього спочатку ми підемо в брук-бутік, я вам покажу, що собою являє такий магазин, де все продається вживане, але <laughs> дуже популярне в Норвегії. Я вже скажу вам по секрету, я домовилася з норвежкою.
Це Ханне. Вона моя сусідка, вона професійна гандболістка. І ще вона навчається на антрополога.
І вона нам все розтлумачить. Розумієте, з перших вуст, я так надіюся. Ось ці дві тарілки я візьму. Коли тобі набрид дома посуд, ти його береш, відносиш в магазин, там щось вибираєш і назад собі приносиш. Як на мене, отакенна ідея.
Друзі, сиджу я зараз біля торговельного центру. Думаю, боже, на що я це все затіяла? Краще б ми зараз зайшли з вами от Фредрік енд Луїза, або ще там інші а, магазини. Ми подивились нові речі, поприміряли. До речі, в мене вже є таке одне відео, <laughs> так що можете його подивитися. Сонце не дає знімати, камера вже навернулася. Розумієте, йти в цей брук-бутік, оце там все дивитися, переривати. Ну, мені якось соромно. Люди йдуть, зараз будуть собі купувати все. А ми з вами йдемо передивлятися оте вже хто вживане, хто його вже віддав, з ним попрощався. Я зараз вже психану і передумаю знімати це відео. Якщо вже е, от, соромитися, то соромитися до кінця, от просто до самої глибини, до, до свого нутра. Вже взяти, посоромитись, пересоромитися і все. Та кафешечка там розвернулася, краще би туди сходити. Але оці вже тарілки на поготові, <laughs> як би там що не говорила, а це мотивує. Якщо в тебе є ціль, то це вже точно половина дороги.
Do you like buy some things in uh, Bruk Boutique?
Yeah, it's uh, both to like if I need something that I can also like often go like to the bruktbutikk and see do they have it.
Ah.
And also you can go and uh, and like hunt with your friends after treasures. Like it's a thing you go with your friends and like, can I find some some treasures uh, that is really nice, that I can buy something really nice for a very good price.
Did you find something interesting in Bruk Boutique?
One thing that I remember is this glass vase that it was so pretty and it's so timeless, and it's more expensive if you buy it like new, but this looked like brand new.
Huh.
Bought it in a second-hand store and it's nice.
Чесняку, я не можу сказати, що я там людина, яка любить second hand або від цього кайфує. Ні. Але от в посуді я щось таке знаходжу, є в мене якась така штука. Не знаю, з чим це пов'язано. Хочете просто полежати і все. Подивитись на небо. Хочете, покажу, яке зараз класне небо.
Core reason why people visit Bruk Boutique, is this money or not?
I would not say it's money. It feels good to buy something that is reused.
Mm.
So, but the money is also a thing. Like it's cheaper often, but it's also if you, I talked to Selma about it and she's like, but the bruktbutikk is not that cheap either. If you if you want to find something nice, if you go maybe to a nicer secondhand, it's actually pretty expensive.
Mm.
Чому в країні, де популярна Тесла, і багато хто може собі дозволити і має, люди все ще ходять в брук-бутіки. Йдемо в один з таких. Це Світа. Вона працює в такому брук-бутіку. Вона українка. Хто зазвичай приходить в брук-бутік і купує тут е, ці товари?
Все, абсолютно все. Норвежцы, арабская национальность, сомалийская национальность, то есть все. И статус тоже не имеет значения.
Там... А як взагалі тут оці всі тарілки, чашки потрапляють в цей магазин?
Нам люди привозят э, свои вещи, которые им не надо, они привозят сюда, отдают в магазин новые, БУ.
Будь-хто може здати сюди річ?
Конечно. Мебель, нет, ну все, то, что не надо. Есть плохие вещи, мы выкидаем. Те, которые м, можно продать вот, э, в хорошем состоянии, вот, мы ставим цены и выставляем на полки.
Вчера нам вазы вот привезли, потом м, подсвечники.
Покажеш?
Это новые с магазина.
А, і яка вартість їх?
пятьсот крон. У нас бомжей нет, ну, богатый, бедный, все заходят абсолютно.
А ці вази теж виглядять як нові, слухай.
Да, это новые вазы.
Два з половиною долара. Дивіться, який підсвічник гарний. Де ти такий новий купиш? Такий ківі вісім доларів коштує. А як ти гадаєш, от, чого норвежці це відкрили цей брук-бутік? Чому вони тут так популярні?
Потому что здесь дешевле получается товар. Здесь дешевле, чем в обычных магазинах. Хоть э, он и не весь новый, но тем не менее здесь можно дешевле купить и в хорошем состоянии.
Ти думаєш, тільки справа в грошах?
Ну, смотря для кого как. Я думаю, что да, и не только, в принципе, в деньгах. Тут э, бывает раритеты привозят, которые вот смотришь, очень старая вещь, красивая. Книги, также диски, пластинки, которые уже давно никто ими не пользуется, и они <laughs> все-таки существуют. У людей, видно, проигрыватели есть, то э, люди любят проигрыватель слушать старое. <laughs>
Тобто, якщо тут поритися, можна знайти якийсь...
Конечно, конечно.
Є прямо цілий стілаж з міддю. Давайте подивимося, наприклад. Три з половиною долари такий коштує чайничок. Ну хіба не диво? Ось цей великий коштує п'ять доларів. Хто любить, хто знається, можна знайти багато цікавих речей. М. Це вазочка. Слухай, Світ, я хочу здати ці тарілки. Як взагалі проходить цей процес і як, як це відбувається?
Ты приносишь, подходишь к продавцу или к хозяйке, сдаешь товар, ты говоришь, что я хочу сдать.
М.
Она у тебя забирает, говорит тебе спасибо, и ты идешь.
Я їх не віддам. Ти хотіла би щось сказати українцям з приводу брук-бутіка взагалі?
Ой, ну что я могу сказать? Хотелось бы, чтобы у нас в Украине тоже такие магазины были, конечно.
Скажи.
Да, очень.
Скажи.
Это, это, это шикарно было бы. Но, к сожалению, пока,
Ну. Ну, хто знає, може ми туди цю культуру поділимося і когось не надихне відкрити.
да, было бы очень неплохо.
Я знайшла.
Все?
Я знайшла. Зацініть, які підсвічники знайшла.
Мгм.
До речі, в них ще й якісь такі, тут якісь надписи старовинні.
Мгм.
Знаєте, що я подумала?
Мгм.
Я подумала, що а чого би нам не розіграти ці підсвічники і за класний коментар я надішлю вам такі підсвічники одному іншому переможцю.
Мгм.
Тут щось особливе написане. І тут теж. А? Де, де можна таке от в реальному житті знайти? Наприклад, да? Чи таке дзеркало, чи такий стілець, чи підсвічник. Це ж неймовірно. От такого от анісу дуже гарні. Я такого ще не бачила.
Слухайте, друзі, я підозрюю, що справа не лише в грошах. Це повністю нова річ, п'ять доларів коштує. Дивіться на цю вазочку. Було б в мене купа простору, я би точно купила. Здається, починаю вже ловити кайф <laughs> в цьому магазині. От правда, норвежці кажуть, знаєте, є таке як полювання за скарбами, в них є таке поняття.
If you take like five or seven or ten years ago, it wasn't that cool to buy. N- not at least for me, when I started like five, six, seven years ago, I was kind of like I I did hide it a bit, but then like all many of my friends was like, this is cool, and then it, it was it was a thing to to buy brukt stuff.
Mm.
Not everyone feels this way, but you have also now uh, celebrities, like Norwegian celebrities, that is voting for this change. So they talk about it and they make make like younger feel like this is cool because they do it.
Mm. Do you know some celebrities Norwegian that use uh, second hand?
Jenny Skavlan, if you if you Google her, like she is she is uh, a Norwegian queen of second hands. And she's uh, married to a, a known actress in Norway. So she has like her own brand and she started the app Tise.
Oh.
So she is the founder of that app and that's really like viral in Norway.
Thank you so much for your uh, conversation, for your sharing, for your open heart.
Of course.
Thank you.
Yeah. It was lovely talking to you.
Thank you.
I hope we will do a part two about something else. <laughs> Yeah.
Чому ж норвежці купують вживані речі? Тому що всім приємно купити, коли річ коштує дешево. Класна річ коштує, ну, смішні гроші. Ну, по-друге, вони купують, тому що ставляться з повагою до свого ресурсу. Там дійсно можна знайти якісь ексклюзивні речі. Ну, тут дивіться, де б я такі стакани шукала. Діліться коментарями, ставте ваші цікаві питання, і цей подарунок полетить до вас. Незалежно в якій країні ви проживаєте, я вам його надішлю прямісінько з Норвегії. І побачимося в наступних роликах. Па-па!
Like Norwegian people are so closed.
Really?
Yeah.
This is true?
Yeah, like, uh,
I- I'm not agree with this.
but you're, you know.
No.